Який вигляд має укриття у Піддубцях та чи в безпеці там діти? Наркозловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Через Устилуг хотіли вивезти з України старовинну скрипку. Чемпіонат із міні-футболу серед дітей. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Страшна звістка надійшла у Старовижівську громаду. У бою із ворогом загинув молодий захисник Дмитро Жмур. У надзвичайно молодому віці пішов Дмитро захищати нашу землю, адже не міг змиритися із тим, що ворог своїм рашистським чоботом топче нашу рідну Україну, руйнує міста і села, убиває жінок та дітей. І підступний ворог забрав його молоде життя, повідомили у громаді. Громада Нововолинська із сумом провела в останню дорогу захисника України Володимира Киричука. Його серце перестало битися унаслідок хвороби. Панахида та прощання відбулися у Свято-Михайлівському храмі. Віддати останню шану прийшли рідні, друзі, знайомі, побратими та жителі міста. Громада Володимира попрощалася із солдатом Юрієм Борисовим. Наш земляк загинув 1 березня на Бахмутському напрямку. Юрій був одним із тих, хто, не вагаючись, став на захист своєї батьківщини і віддав своє молоде життя заради майбутнього українського народу. Він пішов, виконуючи свій обов'язок, і залишив по собі те, чого не зможе знищити жодна війна – його відданість, героїзм і любов до рідної землі, повідомив міський голова Ігор Пальонка. Ну а завтра Камінь-Каширська громада зустріне полеглого захисника Миколу Макарчука. Життя захисника трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання 20 лютого у Донецькій області. Усіх жителів громади просять віддати останню шану солдату на рідній землі. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Волинські митники на посту Устилуг не дали протиправно вивезти за межі України скрипку Джованні Батісти Гваданьїні, відомого італійського майстра. Його визнають одним із найкращих в історії після Антоніо Страдіварі та Джузеппе Гварнері. Згідно із маркуванням на музичному інструменті, скрипка була виготовлена 1852 року і може бути культурною цінністю.
Скрипка без ознак приховування була складена серед особистих речей у багажному відсіку легкового автомобіля «Мерседес». Ним волинянин, якому 50 років, виїздив до Польщі, обравши смугу руху «Зелений коридор». Тому його обов'язково декларувати на червоному коридорі і так само підтверджувати документами Міністерства культури про дозвіл вивезення або тимчасового вивезення за кордон, що складено протокол про порушення митних правил. Частина 3 статті 471 Митного кодексу каже, що за такі дії для порушника застосовується штраф з можливою конфіскацією за рішенням суду.
У селі Колодниця Ковельської громади невідомий підпалив суху траву. Вогонь швидко перекинувся на господарську будівлю. Особу зловмисника нині встановлюють. Рятувальники міста Ковель оперативно прибули на місце і загасили полум'я. На щастя, обійшлося без потерпілих. Наприкінці січня правоохоронці викрили і ліквідували злочинний бізнес зі збуту метадону по Україні. Тоді спільників вдалося зловити на гарячому під час чергової відправки заборонених речовин. Організатор – уродженець Черкаської області, який створив телеграм-канал для збуту наркотиків і залучив іще двох чоловіків. Тоді трьом зловмисникам було оголошено про підозру за статтею 307 Кримінального кодексу України за збут наркотиків. Нині ж їх вирішили покарати суворіше. Тепер ділкам оголошено підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу «Незаконне придбання, зберігання, пересилання з метою збуту та збут наркотичного засобу, вчинених повторно організованою групою». Зловмисникам загрожує від 9 до 12 років неволі. Триває слідство. Чоловіки перебувають під вартою.
Під час санкціонованого обшуку у помешканні, яке орендували наркоторговці, правоохоронці виявили та вилучили 410 грам наркотичного засобу метадон, канабіс та інші речові докази. Усе це було скеровано на відповідні експертизи. Загальна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку оцінюється у близько мільйон гривень. До слова, злочинна група вже встигла заробити на цій справі близько півмільйона гривень до моменту викриття.
Гучна історія про бурштин і стрілянину на Рівненщині прогриміла на усю Україну. Тепер резонансна кримінальна справа на розгляді у волинських суддів. На засіданні побували наші журналісти і розкажуть більше.
Ця стрілянина на Рівненщині поставила на вуха всю Україну. У 2014-му озброєні чоловіки відкрили вогонь у лісі. Місцеві подейкували, що нібито міг бути перерозподіл сфер впливу на нелегальний видобуток бурштину.
Зараз буде потасовка, пацани, зараз буде потасовка.
Як кажуть правоохоронці, мовляв, залякувати місцевих і встановлювати контроль над видобутком бурштину приїхала добряче озброєна група чоловіків. На лаві підсудних 11 осіб. Що вони нам кажуть про тодішню подію, почуєте за мить. Хоча історії вже 10 років, остаточного вироку досі нема. Торік суд у Вараші визнав підсудних винними і присудив їм по 7,5 років тюрми із конфіскацією майна. Згодом цю справу, так би мовити, закинули волинським суддям. Уже апеляція. Слідчі кажуть, що озброєні чоловіки ще й обстріляли машину, в котрій їхали місцеві жителі, поранили їх.
Один в корчах сидів і ще й знімав на телефон, чи на що він там знімав.
І півмішка гранат, кажуть, було, гранатомет і оружие.
Їхали туди до людей, типу. Люди ще були ще од нас десь метрів 100 більше, і вони почали по нас стріляти без ніякого предупреждення, без нічого.
У нас є на зйомках, скільки було зброї. Вони нам предлагали, щоб ми їх відпустили, 100 тисяч доларів давали. Ми хочемо, щоб вони посадили в тюрму цих бандюків, які стріляли по людях.
Що відбулося 9 травня, це не що інше, як намагання певних структур, які тут контролювали даний нелегальний бізнес, вони намагаються знову так чи інакше зайти з іншої сторони.
Один із обвинувачених особисто присутній у залі суду, інші на онлайн-зв'язку. До Луцька з'їхалися захисники. Один із адвокатів – колишній суддя і голова Печерського райсуду Києва. Обвинуваченим інкримінують тероризм. Підсудний запевняє, мовляв, по людях не стріляли, невинні і були на відпочинку.
Цю стрілянину висвічує мій відеореєстратор. От, люди, які були зі мною, вони не стріляли по людям. От. Люди нас давили, селяни. Які основи тероризму? Дати за такий срок, дати за те, що я поїхав на озеро. За те, що поїхав відпочити, дати такий срок, ну це просто смішно.
А чого ці люди там стріляли? Ну, ви кажете, по людях не стріляли, а для чого взагалі стріляли? Там справді були якісь розбірки за бурштин? Що там відбувалося?
Ні, ніяких розбірок за бурштин не було зовсім. Ми просто виїжджали з лісу.
Ось цей чоловік теж серед обвинувачених. Каже, що тоді був помічником народного депутата. Запевняє, що мав благі наміри, а на лаві підсудних опинився, так би мовити, незаслужено. Мовляв, того дня взяв із собою журналістів і поїхав на Сарненщину з метою висвітлити видобуток бурштину.
Я проплатив, щоб тільки висвітити це все і сказати, що ви неправильно робите, ви грабите державу і все остальне. І тому я попався на цю удочку з цим всіма. Я коли приїхав і побачив 300 чоловік людей, я сказав: Володимир Михайлович, хто це? Я не знаю. Мені дуже погано.
Нардеп Продивус, так?
Да. Мені дуже погано стало, і я уїхав. Я уїхав, і буквально в 11:30 він перезвонив, каже, давайте Поп'ємо каву, все нормально, туди-сюди. Я приїхав і побачив це все опять, і нас заблокували. Отак я очутив.
Стрілянину, говорить чоловік, не бачив.
Я заїхав з цим продюсом в цей ліс, там, де каву повинні пити. Я тільки був тоді, коли ми заїхали в ліс, і все. І вже люди все окружили. Це було начало 11-го. Все. А там що в 5, в 6, 8, хтось стріляв, я не знаю, я не бачив.
В'ячеслав Стасюк розказує, що звинувачення правоохоронців щодо нього то, мовляв, колишній прокурор Рівненщини затаїв на нього злобу ще з часів Майдану. Але то вже окрема історія. У бурштиновій справі засідання сьогодні відкладають, аби зібралися всі до одного обвинувачені. Тоді і вирішать, винні чи ні. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.
Жителя Каменя-Каширського судитимуть за неодноразову купівлю та збут наркотиків. За даними слідства, чоловік уже мав судимість. Та, вочевидь, висновків не зробив і знову потрапив до рук правоохоронців.
За даними слідства, судимий вже за крадіжки молодик упродовж осені минулого року та січня поточного року збував у Камені-Каширському хочем канабіс. Цей же наркотичний засіб вилучили правоохоронці під час санкціонованого судом обшуку в його оселі. Суд обрав обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зауважу, що за такі злочини Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до 10 років позбавлення волі.
Наш наступний матеріал має безпосередній зв'язок із головною освітянкою Підгайців, про яку ми розповідали у попередніх випусках новин. Адже, почувши сирену повітряної тривоги, учні Піддубцівського ліцею мали би пройти в укриття. Проте неможливо бути у місті, яке існує тільки на папері, а гроші, які виділили на проект, осідали скрізь, тільки не за призначенням. Яна Гонтар з'ясувала, де на четвертому році повномасштабної війни від ймовірних обстрілів ховаються вихованці ліцею.
На Волині вчергове пролунала повітряна тривога, і ми вирішили перевірити, де під час неї перебувають учні Піддубцівського ліцею. Виявляється, навчальний заклад досі не облаштований, тож проста майстерня, що всередині закладу, стала так званим укриттям для вихованців. Однак це приміщення вміщає лише третину дітей.
В нашому закладі навчається 315 учнів. Ось і укриття поміщає 123 учня. Ми з майстерні зробили укриття на цю кількість учнів, Другий вихід, вентиляцію облаштували і, відповідно, все облаштували навколо ліцею габіонами.
Часткову відповідальність керівництво вдало переклало на плечі батьків. Себто діти, які живуть поблизу ліцею, під час тривоги чимдуж біжать додому.
Батьки написали заяви офіційні, що вони беруть відповідальність на себе. Батьки писали зобов'язання, що вони зобов'язуються повернутися тільки відбій тривоги.
Нагадаємо, що в березні 23-го року був укладений договір та виділено гроші на проєкт укриття. Підгайцівська сільрада нібито перерахувала гроші приватній фірмі, а це близько 300 тисяч гривень. Минуло 2 роки, ні грошей, ні проєкту. І тепер через всілякі незрозумілі махінації, за які до слова судили очільницю відділу освіти, культури, молоді та спорту Підгайцівської сільради Жанну Скороход, одні діти туляться в майстерні, інші вдома.
Ті, хто близько живуть, ті ходять додому.
А хто далеко?
Ну, ті остаються в школі. Ну,
Ось цьому приміщенні?
тут, де немає вікон.
Вочевидь, дирекція ліцею не врахувала ще одну важливу деталь, бо ж є ще учні, які добираються на навчання сусідніх сіл. Тоді де ж в час повітряної тривоги знаходяться ті, хто подолав чималу відстань, аби гризти граніт науки? Питання наразі без відповіді. Одне лиш відомо точно – справу щодо головної освітянки Підгайцівської громади Жанни Скороход, яку, нагадаємо, судили за службову недбалість, закрили. Яна Гонтар, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Чоловік у стані алкогольного сп'яніння ударив ножем у живіт свого швагра. Сталося це у селі Прохід, що на Волині. Потерпілий залишився живим, але порушнику уникнути відповідальності не вдасться. До слова, то його вже не перший злочин. Чоловік неодноразово вчиняв адмінправопорушення, пов'язані із домашнім насильством.
Слідство встановило, що 19 лютого цього року нетверезий чоловік під час сварки вдарив родича ножем, і потерпілий вижив лише завдяки вчасно наданій медичній допомозі. Суд першої інстанції обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Сторона захисту оскаржувала це рішення, проте Волинський апеляційний суд залишив його в силі. Зауважу також, що за такий злочин санкцію статті 121 Кримінального кодексу України передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.
До нашої редакції звернулися жителі села Красноволя, що належить до Дубівської громади Ковельського району. Під час недавнього візиту голови Волинської облдержадміністрації до громади Іван Рудницький особисто познайомився із жителями, вислухав їхні пропозиції і обговорив нагальні питання. Жителі Красноволі відзначили, що такі зустрічі дають можливість почути голос кожної громади і знайти шляхи вирішення проблем.
Ми, жителі села Красноволя Дубівської ОТГ Ковельського району, щиро дякуємо Івану Львовичу Рудницькому, голові обласної військової адміністрації і його команді за допомогу нашому селу. Ви дійсно господар на волинській землі. Хай вас Бог оберігає, а Мати Божа покриває вас своїм чесним омофором.
Цей візит став частиною масштабної роботи голови облдержадміністрації, який за останній час відвідав уже понад 30 громад із 54, що є у Волинській області. Іван Рудницький зізнається, що такі зустрічі є важливим елементом ефективного управління, адже вони дозволяють краще зрозуміти потреби людей та оперативно реагувати на них. Берестечківська громада багата не лише своєю історичною спадщиною, а й талановитими колективами і виконавцями. Для проекту «Любіть Україну» гурти та солісти підготували і старовинні українські пісні, і сучасні та оригінальні.
У Берестечківській громаді для проєкту «Любіть Україну» виступив гурт із села Лобачівка.
Так дано Богом, що я народилася в сім'ї, де звучала пісня. Від діда-прадіда, від батька до сина, з молоком мами і з татовою колисковою мені передалася теж пісня, і я успадкувала справу тата. Керую цим колективом. Серед нас зібралися і педагоги, хлопці, які служили в Збройних силах України, перукар, і просто прості робочі, і ще начальник, і ще діловод. Нас дуже всіх багато, у нас дуже хороший колектив. Окрасою нашого села і нашого колективу це є наш акомпаніатор Олександр Анатолійович. Це людина-музика, це людина, яка живе піснею вдень, вночі. І я думаю, що він, напевно, як спить, йому теж сняться ноти.
Виконанням пісень під супровід бандури зачарувала Олена Чайка, яка захоплюється музикою ще зі школи.
І якщо взяти сучасних виконавців, так як Коло, Альону Альону, Джері Хейл і багато інших виконавців, вони використовують у своїх творах речитатив, що по-іншому реп. Ось. І, власне, мені такі пісні запали до душі в деякий період мого життя, і я їх взяла до свого репертуару, зробила під бандуру.
Пісні, почуті від довгожителів, виконують учасники народного аматорського фольклорного колективу «Перемильські переспіви».
Майбутнє України, збереження історичної спадщини – це ті елементи, які надихають наших учасників на спів, на творчість, на те, щоб донести до майбутніх поколінь пісню, яка сьогодні є надзвичайно важливою, яка надихає наших воїнів на перемогу.
Плекає пісенний спадок і колектив «Василиха» із села Смолява.
Старожили нашого села, нашої шановної Смоляви, Прищепили любов до української народної пісні. І ми зберігаємо, стараємося відроджувати старовинні звичаї, обряди, традиції. Ми маємо в своєму репертуарі колодка, звичайно, до колодки, до обряду свої пісні, до обжинки свої пісні, зажинки.
В наш час багато хто говорить, що культура зараз не на часі, що пісня, українське слово не на часі. Ми так не вважаємо, адже навіть зараз в умовах повномасштабної війни, коли ми їздили на різні благодійні концерти, ми бачили, були в різних куточках нашої громади, по всіх населених пунктах, ми бачили ті очі людей, оточуючих, бачили їхні емоції, і ми розуміємо, що це потрібно і важливо, адже пісня – це теж своєрідна зброя, і слово зброя, яку не підірвати, не зламати і не знищити. І в єдності наша сила.
Стежте за анонсами та не пропустите яскравих виступів цих талановитих людей. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Берестечківської громади для новин на часі.
Із листопада і упродовж усієї зими у Луцьку тривав відкритий чемпіонат ДЮСШ номер 4 із міні-футболу. Дитячі команди змагалися у двох вікових категоріях 2016-2017 років народження. 2 тижні тому визначили переможців у молодшій групі, де лідерами стали футболісти Луцького «Респекта». Ну а цими вихідними підбили підсумки у старшій групі. Кому дісталися нагороди, бачила Ольга Яцюк.
Майже 4 місяці тривав зимовий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 міста Луцька з міні-футболу, де за першість змагались 23 команди не лише обласного центру, а й інших громад Волині та сусідньої Рівненщини. 1 березня відбулись фінальні ігри старшої вікової групи. Додали очко до свого активу футболісти Луцького «Респекту» після поєдинку зі збірною дитячо-юнацької спортивної школи номер 4. Наприкінці першого тайму респектівці забили один за одним 3 гола. І не дивлячись на велике бажання господарів майданчика реабілітуватись, цей рахунок залишився незмінним до фінального свистка.
В нас дуже були складні суперники. Ми багато забивали голів, але не вистачило трошки, щоб ми виграли перше місце. Я дуже задоволений. Це такий турнір, він дуже класний.
Наш тренер саме найкращий.
Досить напруженим і динамічним став останній матч між другою командою «Респекта» та збірною із Млинова і Квастир. І хоча підсумок цієї боротьби не впливав на результат у турнірній таблиці, суперники прагнули перемоги. За два тайми команди лише обмінялись голами та завершили гру з рівним рахунком 1-1.
Суперники були сильні, але ми з підсумками здобули третє місце.
Найочікуваніший момент нагородження виправдав усі сподівання юних футболістів, адже організатори подбали про подарунки не лише для переможців, а й усіх учасників. Серед 13 команд була одна і дівоча «Амазонка». Хоча варто відзначити, що дівчатка грали практично в кожній збірній. Окрім пам'ятних медалей, діти отримали футбольні м'ячі, піцу і окрему відзнаку «Кращий гравець команди». Та, звісно, найбільше нагород дісталось переможцям. Тож бронзовими призерами стали футболісти з Рівненщини і Квастир. Друге місце посів «Респект» з Луцька, а звання чемпіонів виборов футбольний клуб «Маневичі».
Ми вже граємо 4 роки з половиною. Ну, деякі хлопці грають рік з половиною, але ми вміємо грати, розпасовуватись. Були насичені ігри, були дуже сильні команди, але ми здобули перемоги. У нас була один проіграш, одна нічия, але ми зайняли перше місце.
Дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 започаткувала гарний зимовий турнір, де діти мали змогу практично щовихідних змагатись із ровесниками. І таку ініціативу планують продовжити надалі.
Турнір, я рахую, вдався завдяки людям, які підтримують, завдяки нашим партнерам, це Департаменту молоді та спорту, а також благодійному фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Дітки задоволені, батьки гарно відгукуються за турнір. То я думаю, що він буде в майбутньому у нас традиційний.
Неймовірно приємно перебувати тут, адже ці справжні дитячі емоції надихають працювати далі. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує дитячо-юнацький спортивний напрямок, адже розуміємо, як важливо забезпечувати безперервність життя наших дітей, забезпечувати їхні мрії і допомагати їм на шляху їх здійснення.
Перші успіхи і навіть невдачі – це досвід і ігрова практика, яка зміцнює, загартовує, дає поштовх для розвитку і нових перемог. Ольга Яцюк для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.